І ще один момент, чому ви зриваєтеся, не можете зупинитися. Оце у вас є такий ефект, він є у всіх абсолютно. По-перше, якщо ви щось навіть і переїли. Ну, переїли. Не треба тепер думати оцю думку дурну в голову. А, ну все, тоді буду жрати тепер весь день все підряд, тому що вже все пропало, пішло, ну все, буду їсти. Ні, не, ну переїли, ну з'їли ви більше трошки сьогодні цукерок там на дві-три штучки, чотири штучки більше, ніж зазвичай. Ну і все. Нічого страшного. А от коли ви почнете жрати все підряд, після того, як ви себе забічували, сказали, а, все, пошло, все в жопу, буду їсти, значить, все подряд. Раз уже я напортачила, буду тоді робити все і так погано. Отак от не треба робити, тому що тоді ви переїдаєте на три, п'ять і десять тисяч калорій можете переїсти, тому що падає все в топку. Це теж один із принципів, коли ви Ой, принципів, е, ситуації, коли ви просто переїдаєте безконтрольно і ви не можете зупинитися. Тому що ви самі себе так налаштовуєте. От і все. А для цього треба просто зрозуміти, що проста, проста, простий контроль оцих перших правил, які я вам казав, їсти по графіку, їсти повноцінно, все. І ви забудете взагалі про зриви. От просто. Почніть з самого простого. Графік. Їжте чітко по графіку. Поки що похер, що ви будете їсти, але їжте по графіку.